Доброго ранку, діти! Поговоримо про нашу країну Україну. Наша Україна дуже гарна. Вона має свої традиції, пісні, казки. А ще вона має природні символи, які люди шанують і передають з покоління в покоління. Сьогодні ми з вами дізнаємося, які вони. Кущ калини росте біля хатинок, біля річок, у садах. Її червоні ягоди, наче намистинки. Люди здавна любили калину, складали про неї пісні, вишивали її гілочки на рушниках та одязі. Калина символізує красу та дівочу вроду, рідну домівку і матір та нашу рідну країну Україну. Природній символ верба, символ життєвої сили. Біля верби завжди є вода, тому вона допомагає людям знаходити джерела. Послухайте, діти, чудове прислів'я. Без верби і калини нема України. Діти, а ви бачили високу рослину з великими жовтими пелюстками, схожими на сонце? Це соняшник. Він завжди тягнеться до сонечка, повертає за ним свою голівку. В Україні соняшник символізує сонце, тепло і життя, добробут і щедрість, світло і радість. Соняшник став символом України ще й тому, що його поля жовтими хвилями прикрашають українські степи. Жовтий колір соняшника нагадує нам про жовтий колір на прапорі України, символ пшениці та сонця. Жайворонок – це теж природній символ України. Він перший сповіщає людям, що прийшла весна. Його спів символізує радість, щастя, пробудження природи, любов до рідної землі. В Україні здавна шанували жайворонків. Коли приходила весна, пекли маленькі хлібчики у формі пташок і називали їх жайворонки. Діти з ними бігали по двору і закликали весну.
Прилетіли жайворонки, принесли нам весноньку.
Діти, а ви бачили великого білого птаха з довгими ногами та червоним дзьобом? Це лелека. Лелека живе поряд з людиною. Він будує гніздо на хатах, стовпах, деревах. Вважається, що якщо лелека оселиться біля дому, то в родині буде щастя, добро і мир. Лелека символізує любов до рідного дому, добробут і мир, вірність і сім'ю та любов до нашої країни України. Діти, якщо ви мене уважно слухали, дайте відповідь на мої запитання. Які ви знаєте народні символи України? Так, молодці, лелека, жайворонок, калина, верба, соняшник. Який символ найбільше вам подобається і чому? Яка рослина з червоними ягідками є символом України? Так, це калина. Яке дерево росте біля річки, біля води? Верба. Пам'ятаєте прислів'я? Без верби і калини нема України. Який птах прилітає до нас навесні і селиться біля хат? І люди цьому дуже радіють. Лелека. Яка маленька пташка сповіщає про прихід весни співом у небі? Жайворонок. Яка квітка завжди повертає свою голівку до сонечка? Це квітка соняшник. Діти, сьогодні ми з вами дізналися, що природні символи України – калина, верба, соняшник, жайворонок, лелека нагадують нам, що треба любити і берегти природу, бо вона частинка нашої батьківщини.
Наприкінці нашого заняття пропоную невеличку творчість. Для цього приготуйте конструктор Лего. А що ми будемо з нього конструювати, здогадайтеся. Так, за допомогою конструктора Лего ми сконструювали природній символ соняшник. Чекаю й від вас, діти, цю квіточку. До нової зустрічі!